Ракета. Volkswagen Passat 2013 року. Самий звичайний та самий надійний автомат. Передачі переключає плавно. Двигун в ідеальному стані. Проблем з авто зовсім немає. Два комплекти резини, зимня куплена у 22 році, титани на 18 радіусі. Встановлено LED світло, від якого керування авто в темну пору доби стає ще приємнішим. Присутня камера заднього виду. Завод. В авто не палили. Люк працює, датчик світла, електропідйомники вікон по колу. Wag, який не бере масло, таке ви не знайдете. Заміна цепа ГРМ відбулась на 95 тисячах кілометрів. Авто близько 3-х років в одній сім'ї. Пробіг чесний, можливий торг у капота, перевірка будь-якого СТО. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Passat точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.